От, хочу розповісти і пояснити, чому я довго нічого не записував, не робив ніяких трансляцій. Все дуже просто. Я хотів щось записати, десь де якісь певні думки висловити, але я питав у Господа, Господь якби не давав на це добро, і з іншої сторони, що я думаю, що я буду висловлювати свої думки, кому це надо. У мене цей канал якби пророчесько, більш пророчий, тобто де це платформа, так би сказати, де я передаю те, що Господь мені сказав передати, чи просто мені дав мені, то я можу поділитися в такому сенсі. Я люблю, в принципі, аналітику, оце от, так би мовити, аналіз, думати, аналізувати аналітично і так передбачати події. Тобто, я думаю, це від Господа якби такий якби дар, ну, зі сторони ще пророкування, якби. Тобто це, як би мовити, ну, я в цій темі і знаходжуся і розвиваюся. Але Господь мені чітко сказав, що займайся своїм життям, займайся своїми справами, те, що подобається тобі, творчістю, роботою, хобі, все. І коли я в нього запитував кілька разів, що мені як робити, він мені кілька разів це повторяв. Займайся своїм життям. Нема справ. Тобто і мені хотілося і цей. Я, так би мовити, не хотів ставати заручником, так би мовити, робити контент, щоб не тратити людей, і мене що-небудь записувати, щоб, так сказати, розвлікати публіку. У мене цей канал не для цього. Хто слідить за мною, то той, я думаю, зрозумів це. От якщо мені Господь щось передав, я скажу. Якщо ні, то я і говорити нічого не буду. От, бо в мене вже були на каналі такі, що, ну, моменти, що я пропадав, писали, куди пропав, я кажу, ну, в мене зовсім друга специфіка. Я не роблю контент для розвлікухи. Я то, що мені Господь відкриває, то я говорю. Якщо я їй пояснював, що Господь може от буквально цілий рік він мені нічого не говорив, нічого не казав. Я займався своїм справами, своїм життям. І тому що люди, які не мають таких відносин з Господом, не мають такого спілкування тісного, ще не розвили. Я не говорю, що і ніколи не говорив, що людина не буде мати. Вона може в собі це розвити, але до цього треба прикладати зусилля. І Зрозуміти, що духовне життя, по-духовному поступати, діяти це доволі тяжко. Хочеться ще звичайним, звиклим. Я цього не розумів, допоки не отримав це все, ці дари. Я думав, я хочу так само, коли був, так би мовити, младенцем во Христі, я думав, так класно, хочеться служіння, дари. Ви не представляєте, як це втомлює. І хоча в мене не таке велике служіння, а в деяких от людей це дуже втомлює. І не тому, що ти підключений до духовного світу, і ти це все переживаєш, і це дуже сильно виматує. І в мене є такі періоди, що Господь якби мене якби вкидає в битву, я йду, є приказ, я веду цей бій в духовному. А буває, що я якби виходжу з цього стану і живу своє звичайне життя. Так би звичайної людини. І так це відбувається. Можу відпочити, переключитися, займатися своїми ділами, там, тому що це можна якби з ума зійти. Я зараз серйозно говорю. Це людська плоть не може цього витримувати, якби, духовних цих речей, бо тому що ми люди, ми плотські, якби в плоті. Плоть немощна, бо дух бодр. Дух може воювати, там, вести духовну боротьбу там, з перестану, а плоть вигорає. Ладно, і це, думаю, з цим я пояснив. Друге, що я коли молився, вів ефіри, до мене різні люди там хотіли цей контакти писали, там дуже настирливо і настойчиво там помолитися, там, що відкрити деяких людей, я просто не, вони лиця не показували, до сих пір не знаю. І я в Господа, до речі, питав, як мені поступати в цій ситуації, на що він мені два рази відповів, що щоб да, я займався своїм життям і без його вказівки якби не ліз, і людина сама повинна з ним знайти свій шлях. В мене немає дару і служіння душепопечительництва або пастира. Ось я можу так само так поділитися з кимось чимось, помолитись там раз і все, але не більше. Але до мене, як вже починають за кожної нагоди, там як до пастора, чи до пресвитера, чи хтось, я не служитель. Це раз. По-друге, у вас є Господь Дух Святий, і з ним треба спілкуватися. Це два. Якщо у вас немає, він говорить Господь, він завжди відповідає, це проблема в людині, вона не може розпізнати або просто ще не налаштувалася, не війшла в такий рівень відносин з Господом.
Ось, але більшості Господь говорить, ведуть себе як діти, капризують, то емоційно все сприймають дуже сильно. Якби від цього, ну, от кінець світу, кожна неприємність, каже Господь, що Він завжди поруч, і Він допускає це, щоб ви разом з ним це все пройшли. Для того Він допускає тільки з цією метою, щоб ви з Господом, не зі мною, там, ні з тим, ні з тою, ні з тим, а самі з Господом через ці труднощі пройшли. Для цього Він їх допускає. Якщо людина не робить так, як Дух Святий йому їй говорить, це циклюється. Господь знову допускає ці трудності, щоб ви пройшли ці трудності разом з Господом, щоб ви, пройшовши цей період, ці неприємності, так би мовити, виросли духовно і набралися досвіду. Лише з цією метою Господь це робить. Якщо ви будете це все робити правильно, у вас піде все легше, ви виростете, і у вас буде на майбутньому менше оцих от екзаменів, цих тестів життєвих від Господа, щоб їх проходити. У мене немає ні доручення від Господа, ні взагалі, ні дара, щоб допомагати людям проходити якби ці періоди. Є певні служителя, є певні люди, які мають дари, щоб це все робити. У мене цього немає, і Господь мені цього не робив казати. Так що я одразу говорю, що я, так би мовити, по доброті душевній це робив, але я прикриваю цю лавочку, тому що от в мене моє власне життя, в мене якісь заботи, робота, там, я зайнятий, буває, немає взагалі часу, до мене дзвонять, пишуть, чи можна помолитися, що, і я вже втомився пояснювати, я просто прикриваю лавочку, я не буду нікому нічого, ні з ким молитися. По-перше, мені Господь, ну, в сенсі тому, що індивідуально. Мені, по-перше, Господь цього не говорив. Це раз. А по-друге, я самодіяльністю займатися. У мене немає дарів. Цього, да, в мене є дари там пророка, мені Господь дещо відкриває по доброті душевній. Але коли ти говориш людині, що вже сказав, що треба робити, через короткий час вона знову пише, що треба, ой, треба знову помолитися. Тобто я розумію, що вона пише, бо їй треба там дорадити, чи що, але, вибачте, я людина, і я не зможу так як замінити Духа Святому в вашому житті, щоб по кожній нагоді ви до мене швидко дзвонили, цей, і все, я молився, ми разом відповідали, і все це. Якщо ви навчитеся говорити з Духа Святого, побудуєте свої відносини з Господом, з Духом Святим, то вам ні до кого не треба дзвонити, писати, чекати, що помолитися. Ви самі помолилися, вам отак от швидко. Або навіть як в мене ще бувало, буває таке, що подумав, і тобі зразу відповідь прийшла, що і як де зробити. До цього треба стремитися. Я тільки можу підсказати, як це все робити. І на це все потрібен час. Терпіння, час, старання. Ось тому я самих настирних, хто там буде якось писати, або буду ігнорувати, або просто буду блокувати, тому що я записую це відео, щоб пояснити, що це не моя роль, не моя задача від Господа. У мене немає ні побудження, ні дарів, ні наставничества. Душепопечительництва, так би мовити. Це не моє служіння. І я не буду займатися тим, що мені Господь не казав, не ложив і до чого Він мене не готував, як би мовити. Да, я можу якби це робити, так сказати, так як мені Господь сказав. Ти скажи людині раз, ну максимум другий, щоб людина зрозуміла, якою дорогою, яким путем їй треба йти. І все. На цьому все. Все. Не більше того. От так мені Господь таке розпорядження дав Духа Святого. Добре, думаю, всі зрозуміли. Якщо що, питання в коментарях. На це я відповім. От. Нехай вас Господь благословить.